Там вони не там.
Все тут.
Ну, я починаю, можна?
Зараз починайте. Так, так,
Доброго дня всім присутнім. Засідання постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, етики оголошую відкритим. З присутніх є Федун Тетяна Ігорівна та Підпікняк Василь Ярославович. Затверджуємо порядок денний, в якому сім питань. Хто за що підтримати порядок денний? Двоє проголосували. Перше питання про затвердження... А, друге питання про присвоєння чергового рангу Сокальському міському голові Сергію Касяну. Доповідає Шкерка Оксана.
першого грудня дві тисячі двадцять другого року Касяну Сергію Васильовичу, Сокальському міському голові, було присвоєно черговий восьмий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах четвертої категорії класифікації посад. Відповідно до статті чотирнадцятої п'ятнадцятої Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, постанови Кабінету міністрів від двадцять п'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року номер двісті двадцять дев'ять про затвердження порядку обчислення стажу державної служби, наказу Головного управління Державної служби України двадцять восьмого березня дві тисячі другого року номер сімдесят два про присвоєння рангів посадовим особам місцевого самоврядування відповідно до статті чотирнадцятої Закону України про службу в органах місцевого самоврядування. Через два роки присвоюється черговий ранг. Відповідно до Касяна Сергія Васильовича протягом двох років з моменту присвоєння восьмого рангу не застосовувались дисциплінарні стягнення і не проводились службове розслідування. Тому відповідно до вище сказаних нормативних актів через два роки присвоюється черговий ранг. На сьогоднішній день це сьомий ранг в межах четвертої категорії класифікації посад. Тому було запропоновано проект рішення про присвоєння чергового сьомого рангу посадової особи місцевого самоврядування в межах четвертої категорії класифікації посад з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Сокальському міському голові Касяну Сергію Васильовичу.
Можемо зараз.
Ні, рекомендувати.
Рекомендувати, рекомендувати.
Так. Давай.
Хто за е, рекоменда... підтримати? Рекомендувати двоє. Наступне питання виступає Володимир Богданович Огінський про затвердження статуту комунальної установи «Публічна бібліотека».
З місця можна, так?
Можна.
Враховуючи службову записку відділу культури, в якій керівник відділу зазначає, щоб привести у відповідність статутні документи публічної бібліотеки і Народного дому міста Сокаль у відповідність їхнього положення. В положенні відділу культури, яке ми внесли зміни, було проголосовано десятого місяця двадцять третього року про те, що орган відділ культури не є суб'єктом призначення керівників народної бібліотеки. В сорок три народних статуту народної ми вже внесли зміни, є суб'єктом призначення міський голова відповідно до закону про органи місцевого самоврядування і відповідно два статути, які не відповідають їхньому положенню. Було розроблено зміни до відповідних статутів, саме зараз ми розглядаємо про Народний дім, так, статут?
Ні, про бібліотеку ми про
А, так, в статут комунальної установи публічної бібліотеки Сокальської міської ради Львівської області винесено в новій редакції. Відповідно, в даному статуті основне, що ми змінюємо, попередньо був суб'єктом призначення, суб'єктом призначення був орган управління, це відділ культури. Зараз ми вводимо те, що суб'єктом призначення керівника є міський голова. Конкурс проводить відділ органу управління, це відділ культури. Такі зміни ми вносимо, відповідно там адреси, такі незначні зміни в сам статут. Бо тому що у нас є коаліція в документах, керівник не може зареєструватися в реєстратора, так як суб'єктом призначення не може бути зараз відділ культури.
що? По народному дому, тому бібліотека проголосувати.
Аналогічно так. Аналогічно, але, напевно, перше забрати,
Проголосувати.
Голосуєте за попереднє.
так, проголосуйте.
Так. Рекомендуємо винести на розгляд сесії. Хто за? Двоє за. Наступне про е, народний дім.
Аналогічна ситуація з статутом про народний дім міста Сокаль, в якому аналогічно було суб'єктом призначення зазначено, що був орган управління відділ культури, але е, такі повноваження вже відділ культури немає, відповідно, такі повноваження наділяються Сокальському міському голові. Та сама коаліція в тому, що керівник не може зареєструватися реєстратора, так як контракт був підписаний ще під органом управління, але продовжити його не може на сьогоднішній день керівник.
Зрозуміло.
Рекомендуємо винести на розгляд сесії. Хто за? Двоє за. <clears throat> Наступне питання – це е, про утворення пересувного віддаленого робочого місця адміністратора відділу Центру надання адміністративних послуг і затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через пересувне віддалене робоче місце адміністратора. Будь ласка, пані Ковальчук.
Доповідає Ковальчук, тимчасово виконуючий обов'язки. Значить, це робоче місце, воно е, планується для окремих категорій мешканців нашої громади. Це м, такі як особи, яким е, виповнилось більше вісімдесяти років, інваліди першої, другої групи і е, значить, особам зору, які мають до заключення довідки Л К К і для військових. Це є послуга, вона вводиться згідно закону про адміністративні послуги. Держава зобов'язує надавати таку послугу для людей, для того, щоб вони не були обмежені в отриманні таких послуг. Бо на сьогоднішній день дуже багато є таких людей. Значить, держава видає, видає, надає обладнання повністю. Це треба, щоб проголосували, ну, на майбутній сесії, що, що введуться такі послуги, і буде цілий комплект для надання. Там буде і комп'ютер, і сканування, і камера, для того, щоб можна було правильно надати людині послугу чи відмовити, якщо буде потреба в цьому. Хочу зазначити, що вже такі послуги є в інших ЦНАПах, і вони працюють дуже ефективно. До переліку, осі, переліку адмінпослуг, ну, згідно є, підрахували сто тридцять шість послуг, які можна буде надавати через, ці, через цю мобільну валізу. шість послуг е, реєстрація, зняття з реєстрації, соцпослуги п'ятдесят вісім, е, до ветеранів чи членів загиблих, значить вісімнадцять послуг і земельні архітектурні речове право п'ятдесят чотири послуги.
То буде з виїздом на дім, чи як воно буде?
З виїздом на дім буде.
Угу.
Графік прийому в четвер, кожного четверга з першої до п'ятнадцятої години. Має бути надана службова машина чи, ну, якийсь транспорт, який буде довозити, буде виділятися, ми так розуміємо, по черзі особи, адміністратори, які будуть в залежності від того, яка буде передчасно буде заявка на яку послугу, та, ну, по мірі можливості будуть залучатися старости.
Угу. Угу. А то вони записуються онлайн, так? Вона то мобільно, чи як це виглядати буде?
Ну, скажімо так, буде потреба, то буде телефон, значить будуть люди звертатися, що є потреба в такій послузі, визначена куди, в якому напрямку, якщо є дві особи в один напрямок, можна годину-дві в одному селі, годину в другому, щоб, щоб не їздити багато і не витрачати.
Угу.
Пауза.
Палива, так. Будемо пробувати, передзвонимо інші райони, як вони працюють, вірніше О Т Г, і буду старатися так надавати послуги. Хоча, ну, на сьогоднішній день, якщо в нас четвер є восім, з одинадцятої прийом до восьмої, і одна людина буде вилучатися з того прийому з приміщення ЦНАП на виїзд, буде трошки за, ну, трудновато. Тому що люди знають, що є робочий день до восьмої години, і всі йдуть, ну, скажімо, четверта, п'ята, вертаються з роботи, вони йдуть на ці послуги.
Я, власне, хотіла запитати, чи не буде ще одна штатна одиниця потрібна.
Ми би хотіли, щоб її надали нам. І ми дуже хочемо, бо я от від вас хочу звільнюся, я хочу йти до голови. Це не моя компетенція, це компетенція Світлани Анатоліївни, щоб вона тим надавала пропозиції, тому що я так не знаю штати інших відділів, але сюди, в наш ЦНАП, скажімо так, якщо ви ну, знаєте роботу, за два з половиною роки, ну, за три роки, з двадцять першого року дуже велика плинність людей, молодих людей, які можуть працювати ефективно. Скажімо так, ну, я так відхилюся від тої теми, що почала говорити в двох словах. Молоді працівники, Оксана, Віта, Наталю перевели з реєстраторів до нас. Люди не затримуються із-за того, що велике навантаження. При можливості, ну, змінити установку для себе, люди мали можливість, пішли в декрет по догляду за дітей. Старші, ну, я не буду казати якого віку, сорок п'ять і плюс особи, це ну, мега навантаження. Люди працюють до певної, але дуже вигоряють. Бажання і наше прохання від людей, від ЦНАПу, працівників всіх, додати штатну одиницю. Якщо є вакантні посади в інших відділах і вони стоять без діла, не, за, не заповнені, верніше, будь ласка, надайте нам. Якщо є заповнені, а, а ефективність того відділу є не настільки навантажена, прохання перевести до нас. Тому що я так розумію, на сьогоднішній день, щоб визначити кількість навантаження на людей, того ніхто не проводив. Яка нагрузка. Я не говорю, є яка година друга в день, то в тиждень, що є вільна година, але це є година, якщо людина нема на прийомі, це не означає, що працівник не працює. Є мегаполіс, є інші додаткові передачі документів, прийом, розклад. Люди залишаються по вечорах. Цього не може бути. Так.
Угу. Вирішила, рекомендуємо винести на розгляд сесії. Хто за? Два за. Це по четвертому питанню та по третьому. Так само, будь ласка, хто за рекомендовано винести на розгляд сесії? Два за. Все. Сьоме питання різне. Є додаткові?
Ні, немає.
Нема. Все, всім дякуємо за увагу. До побачення.
Дякую, побачення.
Всім гарного дня.